Мої щирі вітання п'ятикласникам. Ми продовжуємо знайомитися із перлинами словесного мистецтва. І сьогодні говоритимемо про давні міфи й легенди українського народу. Тож розпочинаємо. Ви вже знаєте, що багато тисячоліть тому люди не мали наукових знань, не вміли пояснити явищ природи, які були то добрими до них, то завдавали шкоди. Вони припускали, що від якихось вищих сил залежить їхнє щастя й добробут. Ці сили керують вітром, громом, блискавкою, водою. Наші пращури уявляли собі чарівних могутніх істот богів, які керували світом. Ці дивні чарівні істоти, за уявленням предків, були схожі на людей, допомагали людям, карали людей. Із потреби пояснити Всесвіт і людину виникли міфи. Міф – це вигадана розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів, демонів та інших фантастичних істот. Рано вдосвіта на сході прокидався ясний Дажбог, по зелених пишних луках волос пас овець гладких, бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій, бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив. Дажбог – сонячне божество у східних слов'ян, податель добра і багатства, божество достатку, опікун громади й народу. Під його всемогутньою силою було все небо. Вирій – давня назва раю, місце перебування Дажбога, бога сонця. У вирії ховаються взимку все життя, переховується насіння, посіяне в землю, перебувають душі померлих предків і душі ще ненароджених людей. Сокіл Род – першоптах, що народився зі сльози, яку зронило всевидяще око. Сокіл Род, сокіл прадід є символом місяця. Сварог – небесний коваль, що викував наш світ, покровитель ковальства. Давні слов'яни вірили, що Сварог створив перших людей, навчив їх молоти зерно та пекти хліб. Сварога називали прекрасноруким, тобто богом-митцем. Берегиня – богиня добра й захисту людини. Захищає оселю, родинне багаття, малих дітей від хвороб та інших злих сил.
Перун – бог-громовержець. Давні слов'яни вірили, що грім – то його мова, а блискавка – погляд. За часів князя Володимира Перун був головним божеством Київської держави. Білобог – бог добра в слов'янській міфології, творець землі, сонця, світла, батько Перуна, був представником добрих сил. Боровся постійно з Чорнобогом та уособлював одвічне добро, красу, світло. Чорнобог – володар темряви, ночі, зими, холоду. Чорнобог вічно бореться з Білобогом. Вони почергово перемагають один одного, і на землі від того змінюється день, літо, на ніч, зиму і навпаки. Мара – богиня хвороб та смерті, породила 13 доньок: Вогневицю, Коркушу, Глуханю, Лякливицю, Лінь, Ломоту, Лідницю, Кікімору, Жовтяницю. Слов'яни щовесни робили опудала Мари, які спалювали або топили у воді, щоб прогнати її та захистити врожай. Тож сьогодні говоритимемо про обереги, добрих і злих слов'янських богів та матір усього сущого Берегиню, що є героїнею одноіменного міфу «Берегиня». Слов'яни вірили в багатьох богів, пов'язували з ними ті чи інші сили природи. Боги наших предків були добрими і злими. Тож послухаємо легенду «Берегиня». Йшли і йшли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора, подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься й схоже на сонце. І нічого не таїв од людей Сварог, усе показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: «Хочемо й ми піч мати та хліб пекти». І казав їм Сварог: «Спочатку кутини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв, годі скніти в темряві та холоді, час жити в світлій хаті». Тоді просили його люди: «Навчи ставити ті кутини». І сказав їм Сварог: «Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати».
Коли ж це буде? Нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Це таке, що на ньому ткатимете полотно так, як навчить вас Берегиня. Тоді промовляла до людей Берегиня: Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Люди слухали й раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог, він шаленів, метався у своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос. Он Сварог уже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати, а Берегиня хоче вдягати людей у біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскорше знищити і Сварога, і Берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти. І з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор. І повелів їм Чорнобог іти на землю й розтоптати хатину Сварога й Берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом зі Сварожичами. Тоді здригнулася й загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно, тупою панцирною лавою сунули на білу хату Сварога й Берегині. І вихопилися назустріч потворам хоробрі Сварожичі. Але їхні двогострі мечі відскакували від зроговілого панцира ящерів. І сини Сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогове військо і бог Сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся.
І коли загрозливо наблизились ящери й мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, із неї вийшла берегиня, уся в білому-білому вбранні, із червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами, богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувалися назад чорний морок потвор. І тоді загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закипіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворились у скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і берегиня була богиною краси і захисницею її. І пішла по землі слава про берегиню як захисницю білої хати. І стали люди її віншувати і молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно, стали роси, і гукри, і кияни вишивати не тільки стріли перуна та соколів, а й берегиню з піднятими в захисному пориві руками. І почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби берегиня захищала їх від усього злого завжди й повсюдно. Шановні п'ятикласники, ви, певне, звернули увагу, що є не зовсім знайомі для вас слова в цьому тексті. Бурдей – це землянка, житло, викопане в землі. Коші, кіш – це літнє житло кочових племен. Жорна – це плескуватий круглий камінь для розмелювання зерна. Куделя – прядиво або вовна, намотана на спеціальний пристрій. Кутини – хатини, хати. Знати давні вірування наших предків неодмінно потрібно, бо без них неможливо зрозуміти своє минуле, історію свого народу, його духовність і культуру, традиції й звичаї.
І почали українські жінки вишивати берегиню на рушниках. І рушники із зображенням берегині вивішувались над вікнами й дверима, захищаючи домівку від чорних сил. У знайдених найдавніших орнаментах писанок богиня-берегиня зображена обов'язково з піднятими догори руками. Ми прослухали з вами легенду і бачимо, що вона побудована за зразком казки. Вона, як і казка, має вступ. У вступі тут говориться про людей, які голодують, скніють у печерах у холоді та пітьмі. Має основну частину. Берегиня, Сварожичі та Сварог борються з темним військом Чорнобога та Мари. І кінцівка. Берегиня перемагає, люди навчаються будувати, ткати, пекти хліб і дякують за це берегині. Ну, і як і в казці, тут є тема, про що розповідається. Розповідається про зародження людської цивілізації, про боротьбу світла й темних сил. Ідея – уславлення доброго й світлого, засудження темних сил, що знищують усе живе. Основна думка – у будь-якій боротьбі перемагає завжди той, хто відстоює справедливість і стоїть на боці добра. Ну і герої легенди, їх небагато, але є і головна героїня, Берегиня, і другорядні герої Сварог, Білобог, Чорнобог, Мара. Отак у міфах українці передавали своє вірування. До найдавніших жанрів народної творчості відносяться й легенди, усні народні оповідання про чудову подію, що сприймається як достовірна оповідь. Пояснюючи, чому так названо планети, дерева, квіти, як утворилися гори й моря, як приручили тварин, люди складали про них дивовижні історії і вірили в те, що всі ці події, розказані в легендах, відбувалися насправді. Пригадайте, коли ви востаннє дивилися на небо? Підійміть очі, а раптом там побачите чарівний віз. Про походження цього сузір'я наші пращури вигадали цікавезну історію. Вона так і називається «Про зоряний віз».
Колись давно, а де саме невідомо, та трапилась велика посуха. Така посуха, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та мерти. В тім краю, де ото трапилась така посуха, та жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла. І дочка, щоб не вмерла її мати, взяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає. А тільки десь то знайшла. Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води. Дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі зустріла вона другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити і всіх врятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Йшла вона, йшла, та по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землю. Коли в той час де не взявся собака. Хотів, мабуть, теж напитись, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали вони на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була тая дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Тож ви познайомилися із змістом легенди про зоряний віз. А тепер поміркуймо, яка за характером виявилася дівчина, головна героїня твору? Добра, любляча, віддана, чуйна, щедра, здатна до співпереживання.
Поміркуймо, дівчина добра, любляча, віддана донька, бо відправилася в далеку путь, аби врятувати хвору матір. Разом з тим вона була чуйна, щедра, здатна до співпереживання, оскільки не пошкодувала води для чужих подорожніх. І за цю щирість її, зрештою, винагородив Бог. Оце й є провідна ідея твору. Адже легенда не просто демонструє уявлення давніх українців про те, як на небі виникло сузір'я, а й закликає бути добрими, чуйними та допомагати одне одному. У цьому випадку зроблене добро обов'язково повернеться до того, хто його вчинив. Ви звернули увагу на те, хто перекинув глечика з водою в легенді про зоряний віз? Як думаєте, чому серед безлічі тварин давні українці обрали саме пса? Мабуть, тому, що за давніми віруваннями пес з'явився на світ чи не раніше людини. Говорили, що собаку створив без шерсті сам диявол, а Бог лише подарував йому шерсть, аби той не мерз, доки охоронятиме виліплену з глини людину, що якраз висихала. Так і став пес супроводжувати людину всюди. Отож наступна легенда розкаже нам, як саме пес почав жити поруч із людиною. Тож чому пес живе зараз біля людини? Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі. І він вирішив знайти собі друга-товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: «Вовче, брате, живімо разом». Вовк відповів: «Чому би ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому й каже: «Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: «Ведмедю, братику, живімо разом». «Коли разом, то й разом», – відповів ведмідь.
Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя й пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, живімо разом. За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес чомусь боятися і почав вити, гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною. Сьогодні ви дізналися про те, як праукраїнці уявляли собі появу на небі зірок та що вони думали про кращого друга людини – собаку. Пропоную перевірити, чи уважно ви слухали легенди. А для цього зіграємо в гру «Так чи ні». Нагадую правила. На кожне питання ви маєте дати відповідь «так» чи «ні», а потім ми перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Перше. Глечик перекинув останній подорожній. Друге. Вдова захворіла, бо через посуху не було води. Третє питання. Зоряний віз складається з 7 зірок. Четверте. Остання зірка позначає душу дівчини. П'яте. За щирість дівчини Бог віддячив дощем. Шосте питання. Пес почав шукати друга через самотність. Сьоме. До першого із пропозицією дружби пес звернувся до вовка. Восьме питання. Ведмідь боявся, що людина застрелить обох. Дев'яте питання. За слугу прийняв пса лев.
І останнє, десяте. Пес пристав жити до людини, бо вона була найсильніша. Сподіваюсь, ви були дуже уважні, і всі записані відповіді збігаються з тим, що ви бачите на своїх екранах. Якщо ж це не так, прочитайте легенди ще раз. Наш сьогоднішній урок добігає кінця. Дякую за увагу і до нових зустрічей на уроках української літератури.